Подагра, що це таке і як її лікувати? Всім вітання! Подагра – це бомба уповільненої дії в вашому організмі. При подагрі відбувається відкладення в різних тканинах солей сечової кислоти, тому захворювання часто називають відкладенням солей. Найчастіше від подагри страждають ваші суглоби. Хвороба завдає сильного болю, деформує суглоби і призводить до істотного зниження якості життя. Ще Гіппократ відзначав, що ця недуга не вражає молодих жінок і євнухів. Пов'язана така гендерна несправедливість з тим, що в жіночому організмі гормони естрогени сприяють видаленню сечової кислоти з організму, не дозволяючи їй накопичуватись в надлишку. Відповідно, прояви подагри у чоловіків, незахищених цими гормонами, відзначаються в середньому в 9 разів частіше, ніж у жінок. Хвороба дає прояв в больових нападах, які локалізуються в суглобі, але в кінцевому підсумку може призвести до пошкодження та деформації суглоба. Дуже часто жінки кажуть, що в них кісточка на нозі росте. Оце подагра. Ні, не треба плутати вальгус та подагру. Це різні захворювання, але прояви дуже схожі. Так що робити, коли ви відчули перші ознаки захворювання? В першу чергу необхідно пройти обстеження у лікаря з аналізами крові, сечі та зробити ультразвук. Ви сходили до лікаря, дізналися, у вас підвищена сечова кислота і ви пропустили мимо вуха лекцію про дієту. До речі, у середньовіччі на подагру страждали у більшості багаті люди, тому її називали хвороба королів та хвороба аристократів. Переїдання, особливо зловживання м'ясною їжею, і рясне запивання алкоголем, звичайно, було доступно тільки заможнім людям. Так, якийсь час неправильний спосіб харчування не буде завдавати вам особливого фізичного дискомфорту. Якийсь час означає до першого нападу подагричного артриту. А це досить болючі муки. І ось тут у вас вже не залишиться вибору, окрім як дотримуватися суворої дієти і приймати всі прописані лікарем препарати і міняти харчові звички, тому що пурини – це те, що відкладається, а ви називаєте це солями, є продуктами розпаду їжі, а саме червоного м'яса і риби, кави, какао, шоколаду, сирів, ковбас, копченості та алкогольних напоїв. Також важливо дотримуватися питного режиму і щодня випивати не менше, ніж 1,5 літра рідини. Вона виводить з організму сечову кислоту. Потрібно обмежити споживання солі, тому що вона перешкоджає виведенню сечової кислоти.
А ось рибу і бобові потрібно обмежувати, але не виключати, так вважають дієтологи з 2015 року. Але якщо ви взагалі не переносите рибу і морепродукти, або не дивлячись на всі обмеження, вони продовжують викликати у вас напади подагри, можна і потрібно використовувати рослинні джерела омега-3 жирних кислот. Це льняна олія, чорний кмин, оливкова, кунжутна та біодобавки з омега-3. До речі, відмінний прогрес в поліпшенні стану при подагрі може дати додавання до раціону харчування Yvonika herbal Мід. Це рослинний засіб, який містить комбінацію рослинних екстрактів, що мають протизапальну та знеболювальну дію. Також засіб знижує рівень сечової кислоти в крові. Екстракти рослин у його складі, а саме кореня лопуха, суцвіття артишоку, бруньок берези, кореня діоскореї кавказької, дикого ямсу, трави люцерни та трави буркуну допоможуть вам поліпшити стан здоров'я та знизити больовий синдром. Тож робимо висновок. При перших проявах подагри вам необхідно в першу чергу звернутися до лікаря, змінити своє харчування та додати до нього препарати на рослинній основі, що в комплексі мають дуже хороші результати в лікуванні хвороби королів та аристократів.